Привіт! Не знаєте, що приготувати на сніданок? Рекомендую приготувати ось таку смакоту з сиром та кабачком. Я беруся до роботи, всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту беремо один середній кабачок. У мене кабачок вагою двісті двадцять грам, будемо його натирати на терці. Дуже простий рецепт, рекомендую від душі, додивляйтеся відео до кінця і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. А якщо ви вже готували такі сирнички з сиром та кабачком, напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Кабачок ми вже натерли, друзі, перекладаємо його у мисочку. Ще один момент. Кабачковий сік видушувати я не буду. Звичайно, ви це можете зробити за бажанням, воно страві не пошкодить, але я і не бачу різниці, що з ним, що без. Тому я видушувати не буду. Додаємо кисломолочний сир, у мене тут чотириста грам. Зараз сюди з вами будемо додавати одне яйце. Також зараз додаємо кукурудзяний крохмаль дві-три столових ложки. Я поки що додам дві ложки, при потребі додамо ще одну ложку. Подивимося, плюс-мінус. І додаємо спеції за смаком. Додаю сіль, додаю чорний перець і також додаю хмелі-сунелі. Додаємо кріп також за бажанням, можна додавати ще петрушечку, я додаю лише кріп і потрібно це все ретельно перемішати. Поки я перемішую це все ретельно, друзі, підпишіться на канал, поставте вподобайку, не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Знаю, що пишете. Всім вам дуже дякую за ваші коментарі, за вашу підтримку. Дуже-дуже приємно. Друзі, я це все ретельно перемішала і бачу, що мені потрібна ще одна ложка кукурудзяного крохмалю, тому я додала три столові ложки, такі з чубчиком крохмалю. Дивіться, щоб не було дуже рідкувате, але й не сильно густе, щоб не було дуже забите. Ось такої приблизно структури має бути наша маса. Розігріваємо пательню, зовсім трішки наливаємо олії. Пам'ятайте, що кабачок ще пустив все рівно сік, тому олії багато не потрібно наливати. І викладаємо, формуємо наші сирнички. Викладайте, які вам подобаються, можете робити їх меншими, можете робити більшими, я буду робити такі трішки більше. Ще хочу дещо сказати, їх не обов'язково смажити на пательні, можете це саме все зробити і запікати в духовці при сто вісімдесят градусів двадцять-тридцять хвилин, плюс-мінус, в залежності від вашої духовки, перед тим рекомендую духовку розігріти. Перевертаємо на другу сторону, смажимо приблизно по чотири-п'ять хвилин з кожної сторони до золотистої скоринки. Ось і все, наша смакота готова, дуже скоренько насмажилися. Зараз будемо смакувати, я знаю, що це неймовірно смачно, готую не вперше, зараз покажу вам ще в розрізі цю смакоту. Можете смакувати зі сметанкою, я люблю їх так смакувати, інколи їм і зі сметаною. Друзі, дуже легкий простий рецепт, можна приготувати на сніданок та й на обід посмакувати. Смачно, просто, легко, сир, кабачок, небагато інгредієнтів, готується легко, просто, тож я рекомендую вам від душі, спробуйте приготувати. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. А я дуже дякую, що ви були зі мною в цьому відео, друзі. До зустрічі в новому відео, бережіть себе. Всім всього самого найкращого, всім па-па-па-па. Підписка, вподобайка, коментар. Па!